Євген Петраков, гравець Технологія-Агросвіт. Для вас сьогодні дебютний матч у чемпіонаті. Грали в Запоріжжі проти ЗП Груп. Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній поєдинок.
По-перше, вітаю ЗП Груп з перемогою. Це вже їхня друга перемога. Наші вітання. Дякую за якісний матч проти команди, проти якої завжди грати дуже важко. Ми доволі відповідально підходили до цього матчу, але є моменти, які інколи впливають на підготовку до матчу. Тривоги, прильоти, вильоти. Виїхали сьогодні о п'ятій ранку, тому десь, мабуть, не змогли зіграти у свої сто відсотків. Але, в принципі, для нас ми таку гру чекали, десь і готувалися до постійного пресингу команди, намагалися використати свої шанси, але десь ну, не хватило нам везіння, в першу чергу в першому таймі. Ну, а далі вже ЗП Груп грав по рахунку і доволі впевнено довів гру до перемоги, тому ще раз вітаємо запоріжців з перемогою.
Чи можна сказати, що одним із ключових моментів також стала відсутність головного тренера команди?
Ну, звичайно, тому що коли е, граєш і е, намагаєшся вплинути на якийсь процес, е, ну, це не зовсім якісно. Так, звичайно, Максима Московського нам сьогодні не вистачало, але по стану здоров'я він не зміг приїхати. Маємо надію, що вже в Києві він буде з нами, тому вже результат буде більш позитивний для нас.
Дякуємо, успіхів.